Смутний і невеселий ходить по хаті пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха, урядившись як можна гарніш і виголившись чистенько, і чуб підстригши любесенько. Ходить він по хаті, куди ще з вечора приїхав з Конотопа у село, щоб у утрені вінчатися з панною Хорунжівною Йосиповною, як учора домовилися. Тільки що вдарили в дзвін до утрені, вже він і скочив і розбудив пана писаря Пістряка Ригоровича, що покликав його у старші бояри. Поки дзвонили, наше козацтво голилося, обувалося, одягалося, і як вже було пора, то, одягнувши нові кримських смужків кожухи, стали виходити. Та отверзайте, пане Уласович, без преткновенія, приспі бо час, нуте ж, нуте. Пошто над защіпкою глюмляєтесь, сокрушайте її, отверзайте врата у сіни. Так командував пан Ригорович на пана сотника, що знай маца по дверям та не відчиня. Але, каже Микита Уласович, отверзай ти, коли знайдеш, бач, нема дверей. Чесо ради сие бисть, каже пан писар, двері суть на празі, а праг на дверях. Востягніть лишень плямку. Та яка тут у чорта плямка? Стіна гола, а дверей катма. От сам подивись. Кинувсь пан Пістряк, хап-хап-хап, мац-мац, нема дверей, та й плямки не налапа. Сама стіна стала перед ними. Шука один, шука, аж употіє, свариться другий і перемінить його, стане крізь обмацувати, нема та й нема. Що за недобра мати, де у гаспида подівалися двері, аж скиглить пан Забрьоха, та з серця ж зубами клаца, бо вже давно всі дзвони передзвонили. Видіх двері, отверзающися сімою овамо, і се не бі, так гарчав Ригорович, аж патли на собі рвучи. Далі каже, а що сотворімо, пане сотнику? Розверзімо об'яття і приступім на прикосновення, донде же сотворімо совокуплення. Та кажи мені просто, пане писарю, тепер не до письма, казав йому, аж плачучи пан Уласович. Я й так себе не тямлю, а він ще письмом очі ковиря. Кажи бо просто. Прикосновення, осязяння, сиріч мацаніє, дадіте вашу дісницю у мою щуйницю, та й будемо разом мацаніє воспроизводити круг усієї хати, чи не сокришася се двері в онім місці, або чи не який враг ненавидяти й добра похитити їх.
На силу розчухав пан Микита, що писар хоче робити. От і прийнялися мацати по стіні. Один іде в один бік, а другий у другий, мац-мац, хап-хап. Чи є Григорович? Ність. І щезоша, як один. Ходім дальш, вп'ять пішли. Чи обріли, пане Уласовичу? Тьху, бодай вони зслизли. А вже достойно дзвонять. А, морока та й годі. Облапають усю хату, зійдуться вп'ять докупи, нема дверей та й нема. Вп'ять розійдуться, той по сонцю, а другий навпаки сонця, лапають, зійдуться, нема. Вже б і раді, хоч би віконце намацать, так і де кат його зна де ділося, аж плачуть обидва. Пан Уласович Микита сів на долівці та й давай у голос. Вже досі й вутрення відійшла, а мене панна Хорунжівна дожидалась, дожидалась, та може вже й додому пішла. Ой, лелечко, лелечко. А пан Пістряк, знать, щось своє надумав, як став серед хати, розводить пальцями і тільки що хотів щось сказати, аж ось брязьк плямка. Риб двері, шась у хату Явдоха Зубиха, їх приятелька конотопська ведьма, що сама таку мару на них напустила і двері від них сховала, от і загомоніла на них. Чи ви подоріли, чи показилися? Якого гаспада ви тут робите? Чому не йдете вінчатись? Але за того вийдуть з вутрені, і молода з дружками давно жде, а вони тут ханьки мнуть. Ох, тітусю, насилу промовив пан Забрьоха, тут зовсім біда. Смущение веліє учинися, казав Ригорович з-під лоб'я, приглядаючись на Зубиху. Сі двер знюже произведение сотворять увесь род человеческий, без погибашая, і се паки обрітеся, но како, не вім. Розкажите, пане Микито, мені по-людськи, а то ніхто не второпа. Що тут вам за привидіння було? Так питала Явдоха, буцімто й не знала нічого. Та тут таке було, казав пан Забрьоха, що як його і розказати. Хтось було двері в нас вкрав. Вже ми їх лапали, лапали, обмацували, обмацували. Прийшлось було пробі кричати, а ти тут і ввійшла. Те-те-те-те-те, знаю, знаю, каже відьма. Бач, суча донька, що було наробила, та я її переспорю. Вона ще й не таке хоче з тобою зробити, та ти не потурай. Іди лишень з боярином швидше до церкви та й бери свою дівку. Не розглядай, чи вона Олена, чи не Олена, а тільки бери ту, що стоїть на рундуку біля куни, та у руках червону маківку держить. Гляди ж, не дуже вередуй на Олену, хоч її і побачиш, де не квапся.
То буде не вона, а з маківкою твоя. Бач, прибігла з Києва дядина пана Суденка Халявського, ще зліша мене, та не так зна, як я. Вона перш в тебе двері вкрала, а тепер на панночку Олену наслала мару. Буцімто вона і сліпа, і крива, і черяковата, і коростява, і буцімто вона зовсім не вона. Отже ти не царамонься, щоб Псюха не посміялася над нами. Вінчайся сміливо. А як прийде він вінця, так я усе злеє відверну і її стару суку прожену. Біжіть же швидш. Та сеє кажучи, глянула на Ригоровича та й моргнула йому, а той кикикнув по-дяківськи та й сказав сам собі: догадавсь. От наші хлопці, подякувавши Явдосі усяк за своє, мерщій пішли собі. Поки дійшли до церкви, аж вже усі повиходили, тільки самі попи зосталися, дещо прибираючи, та з людей дехто то свічечки міняють тощо. А пана Халявського з молодою та з поїздом і духу не зосталося. А Солоха стоїть собі на рондуку біля куни, маківку у руках мне і жениха жде. Пан Микита на неї зирк, так у нього в животі і похолонуло. Хороша краля. Дивився сердешний на неї та, здохнувши важко, і каже, що то за проява стоїть. Мню, каже писар, яко сія єдиная із семидесяти дщерей царя Ірода, їх же він окаянний породи погуби ради рода християнського. Єдина суть лихорядка, друга лихоманка, третя трясця, четверта напрасниця, п'ята поганка і прочії, їм же ніж числа. А з мню. Та не мни, бо, пане писарю, а кажи діло. Чи це перевертень, чи це вона справді така? Єй, господини, єгда воззрю на неї умними очима, то зрю панну Олену, хорунжівну Йосиповну, превелепнішую дівицю. Єгда же розсмотряю їх гріховними плотськими очима, то обрітаю її з домою перша паче усіх мерзостей усього лиця землі. Аж же мню, яко сіє єсть обованіє Явдохи велемудрої, рекше зубихи, єже устрої посміяння ради трисугубо анахтемськи проклятої відьми київської. Так що ж, пане писарю, брати? Та беріть, добродію, а ще ж совість не зазрить, беріть. Сотворіте совокуплєніє, а по совокупленні усякої обованіє щезають, яко дим, і розточаєся, яко прах персний. От пан Уласович підтяг живіт та, підійшовши до Солохи, та й каже: чи не соізволяєте, панночко, зо мною шлюб прийняти? А Солоха і загагнявила. Соізволяю.
Мерщій, побравшись за рученьки, як голуб з голубкою, і увійшли в церкву та й до стільця. Не забарились і їх обкрутити. Пан отець і каже: а поцілуйтесь. Пан Забрьоха не дуже розглядав, обтер уси та й свою гарну молоду цмок на усю церкву та з радощів і викинув попові аж п'ять алтин та усе денежками і пішов з своєю молодою у безверхий хутір. А старший боярин, пан Пістряк, кишки рве з осміху та біга по селу та збира свій поїзд, щоб швидше на посаг молодих.